І так, в продажі однокімнатна квартира на 10-му поверсі, житловий комплекс Діброва Парк на 45 метрів квадратних. Це у нас ось така простора кухня-студія з виходом на лоджію і з прекрасним краєвидом. Ось тут, до речі, можна спостерігати буде захід сонця, а з спальні зараз покажу. Можна спостерігати схід сонця. Ось такий коридорчик, санвузол. Тут, до речі, бойлер та електрокотел. І спальня також з виходом на лоджію. Квартира продається по гарній ціні, тому кого цікавить, пишіть, поки вона ще актуальна. Знову ж таки, тут захід сонця, там схід сонця. Квартира дуже класна.